Скільки у вас вух? Два. А скільки вух вам потрібно? Це складніше питання. Звичайно, хлопчик чи дівчинка можуть чути лише одним вухом. Олесь народився зі здатністю чути лише одним вухом. Хлопчик народився на місяць раніше. Він важив не так багато, як інші діти. Коли йому було три місяці, мама відвела його до лікаря на обстеження. Під час медичного огляду лікар виявив, що Олесь чує лише на одне вухо. Мама хлопчика була шокована. Вона працювала з дітьми із вадами слуху. Вона любила їх так само сильно, як і дітей, які чують. Але вона ніколи не могла уявити, що її власна дитина не зможе чути на два вуха. Вона думала, що лікар, мабуть, помилився. Оскільки вона працювала з дітьми, які не чують, вона також знала, як проводити тести на слух. Тож вона провела перевірку слуху маленького Олесі. Тести показали, що Олесь дійсно не чує. Однак мама хлопчика все ще не хотіла в це вірити. Вона відвела його до спеціальної лікарні для дітей з вадами слуху. Лікар провів власне обстеження. Мати Олесі спостерігала за процесом на моніторі. Вона бачила, що відбувається у вухах хлопчика. Глядала нормально, а інше ні. Вона бачила, що нічим не може допомогти. Жінка почала плакати, але лікар не хотів бачити її сліз. Чому ви плачете? сказав він грубо. Ваш син чує одним вухом. І цього достатньо. Вдома мама Олеся все плакала і плакала. Потім вона звернулась до Бога. Чому ти допустив, щоб це сталося? запитала вона. Через деякий час вона увімкнула якусь музику на телефон, почав грати гарний гімн. Він називався ближче Боже мій до тебе йду. Мама Олеся чула цей гімн багато разів в дитинстві, але вперше вона зрозуміла, що Бог дійсно був поруч із нею. Було приємно усвідомлювати, що Бог поруч, але вона все ще не хотіла вірити, що Олесь ніколи не чути мене одне Вона продовжувала розмовляти з Богом. Ти можеш зробити все, сказала вона. Якщо ти дав життя моєму синові з одним духом, ти можеш зцілити його і дати йому життя з двома духами. Минуло три місяці. У батька Олеся був день народження. Він не хотів торт і подарунків. Він лише бажав, щоб Олесь почув на обидва вуха. Наш син буде чути, сказав він. Бог зробить це, як подарунок на мій день народження. Вони помолилися і відвезли Олеся до лікарні на чего перевірку слуху. Весь час, поки вони чекали, їм довелося стояти в черзі, тому що вільних місць ніде не було. Мама несла його на руках, і він почував себе таким зментом. Нарешті лікар покликав їх до кабінету. Закінчивши обстеження, він сказав: Ваш син чудово чує на обидва вуха. Мама Олеся не могла повірити своїм вухам. Її щастю не було меж. Це чудо Боже, вигукнула вона. І справді, це було диво. Мама бачила тоді на моніторі його вуха за три місяці до того. Вона усвідомлювала, що жоден лікар не може допомогти Олесю. Але великий лікар, Ісус Христос, зцілив її хлопчика. Батько Олеси розплакався від радості, почувши цю новину. Він був такий щасливий, що Бог подарував йому такий чудовий подарунок у його день народження. Сьогодні Олесі вже шість років, і він чудово чує на обидва вуха. Використовуючи слух, він вчить вірші з Біблії та пісні. Він хотів би використовувати свої вуха, щоб навчатися на лікаря і допомагати іншим хлопчикам і дівчаткам. Він знає, що його слух це дар пожеж oh.